Вітаємо і ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe. I'm Sana Hamdani and it's nice to have you with us.
З вами я, Сана Хамдані.
Home is the most dangerous place for women and girls, says a recent report from two U N agencies.
Дім – найнебезпечніше місце для жінок і дівчат. Про це йдеться у нещодавньому звіті двох агентств ООН.
On average, one hundred forty women and girls were killed each day worldwide, and this by an intimate partner or a family member.
У середньому сто сорок жінок і дівчат вбивають щодня по всьому світу, і більшість із них гине від рук партнера або члена сім'ї. У Туреччині цього року тисячі людей виходили на вулиці, протестуючи проти насильства над жінками у своїй країні.
In Turkey, thousands took to the streets this year to protest violence against women in their country. Turkey has seen a wave of femicides in twenty twenty-four.
У дві тисячі двадцять четвертому році Туреччиною прокотилася хвиля феміцидів.
The protesters say the government is fostering a sense of impunity in an already very patriarchal society.
Демонстранти кажуть, що уряд сприяє поширенню відчуття безкарності в і без того дуже патріархальному суспільстві. Ознюр Гюльбаш зазнала ножових поранень від свого колишнього чоловіка і ледве вижила.
Iznur Gülbaş was stabbed by her ex-husband and only just survived.
Шрами, що залишилися на її тілі, не зупиняють її у боротьбі із насильством.
The scars left behind haven't stopped her from fighting violence.
Її голос звучить рішуче і голосно, і вона хоче донести до людей одну річ.
She's raising her voice to make one thing very clear. Rejecting a man cannot justify violence.
Відмова чоловіку не може виправдовувати насильство.
In her hometown, Eskişehir, she has joined a women's rights group fighting against femicides.
У своєму рідному місті Ескішехір вона приєдналася до групи із захисту прав жінок, яка бореться проти проявів фемініциду.
Туреччина, дві тисячі двадцять четвертий рік. В Україні вже багато років не було такої кількості смертельних випадків насильства над жінками. Тільки за жовтень було вбито сорок вісім жінок. Більшість – партнерами або членами сім'ї.
Takip ettiğimde önüme denk geldiği zaman böyle bir vücut ısım zaten yükseliyor.
Кожного разу, коли я читаю про вбивство жінки, це все повертається.
Adrenalinim yükseliyor. O anı tekrar yaşıyormuşum.
Моє тіло тремтить, адреналін зашкалює.
Yani onun çektiği acıyı bile yani anlayabiliyorum.
Я ніби відчуваю біль, який, напевно, відчували ці жінки.
Страх переслідує Ознюр Гюльбаш щоразу, коли вона виходить зі своєї квартири в Ескішехірі, що на заході Туреччини. Минуло п'ять років відтоді, як її ледь не вбив колишній чоловік. Він завдав їй шістнадцять ножових поранень. Гюльбаш постійно носить із собою джі пі ес-приймач. Коли злочинець виходить на вулицю, його місцезнаходження відстежує браслет на щиколотці. Якщо він наблизиться до неї надто близько, спрацює сигнал тривоги. Але жінка не може позбутися невпевненості.
Ben bunu hep yanımda taşımak zorundayım.
Я завжди маю носити цей пристрій із собою і завжди тримати акумулятор зарядженим.
Ee, hiç şarjının bitmemesi gerekiyor. Yani bilgilendirmeden hiçbir yere çıkmıyorum açıkçası.
Проте я рідко кудись виходжу.
Голос Гюльбаш можна почути на багатьох демонстраціях проти феміциду по всій Туреччині.
Evlatlarımızı annesiz bırakmaya hiç kimsenin hakkı yok.
Офіс платформи «Ми зупинимо феміцид» – одне з небагатьох місць, які Гюльбаш досі регулярно відвідує. Як людина, що пережила насильство, вона робить усе можливе, щоб підтримати жінок.
Ці жінки завжди підтримували мене у моїй боротьбі за справедливість. Тому я вирішила допомогти іншим жінкам і матерям, що, як і я, стали жертвами насильства у їхній боротьбі.
Активісти планують наступні акції протесту. Організації загрожує потенційна заборона. Уряд звинувачує її в посяганні на мораль і сімейні цінності. Водночас турецьким жінкам дедалі частіше доводиться непокоїтися за свою небезпеку на вулицях.
У будь-який момент на мене може напасти чоловік, знайомий чи незнайомий, чи навіть вбити мене. Не можна допустити, щоб ми звикли жити з цим у наш час.
Кількість зафіксованих смертельних випадків продовжує зростати. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року їх буде більше чотирьохсот, які ми вже нарахували, не кажучи про нерозкриті вбивства.
Жінки нібито випадають з вікон готельних номерів або з балконів. А засоби масової інформації повідомляють про це як про самогубство. На додачу широко розповсюджена культура безкарності, з якою нам доводиться боротися. Після винесення вироку покарання для багатьох злочинців пом'якшується.
Так сталося і з колишнім чоловіком Ознюр Гюльбаш. Спочатку його засудили до семи років ув'язнення за замах на вбивство. Для Гюльбаш та її маленького сина це стало коротким полегшенням, але потім почалися апеляційні слухання.
Йому зарахували час, проведений у попередньому ув'язненні. А потім вирок зменшили до одного року, і він навіть не мусив його відбувати. У якийсь момент ти починаєш замислюватися, чи немає в цій ситуації частини твоєї провини. Суди і влада завжди змушують тебе відчувати, ніби це так.
Опозиційні партії Туреччини обурені недостатнім захистом жінок від насильства. Вони звинувачують адміністрацію Ердогана у тому, що вона заохочує насильників.
Niye işleniyor derseniz, Tayyip Bey tek kişilik imzayla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkarak devleti kadınların ve çocukların arkasından çekti.
Усього одним підписом пан Таїп Ердоган вийшов з Міжнародної конвенції про боротьбу з насильством щодо жінок. І цим самим наша держава припинила підтримувати жінок.
Люди на вулицях Ескішехіру покладають провину за зростання насильства над жінками на нестачу освіти.
Kültür seviyesinden kaynaklandığını düşünüyorum.
Чим більше людей читають і навчаються самі, тим краще вони розуміють своїх партнерів.
Yani insanlar ne kadar okursa, ne kadar kendini geliştirirse karşındakini de daha çok anlayabileceğini düşünüyorum.
Очевидно, що недостатня освіта – це питання того, як ви виховуєте власних дітей.
Ознюр Гюльбаш погоджується. Вона робить все можливе, щоб захистити свого сина від культури насильства над жінками, яка так поширена у Туреччині.
Topluma açıkçası düzgün bir birey yetiştirmek, kadına karşı saygılı bir birey yetiştirmek için özel bir çaba sarf ediyorum ve öyle de devam edeceğiz.
Я хочу, щоб він став хорошим членом суспільства, перш за все таким, що поважає жінок. Я невтомно присвячую себе цій меті.
Ті, хто пережили насильство, як Ознюр Гюльбаш, несуть прапор надії для Туреччини, надії на світ, у якому жінки зможуть жити без страху.
Greece has an abundant range of idyllic and remote islands.
Греція має безліч ідилічних віддалених островів.
Kasos in the southern Aegean Sea is a lovely place to visit in summer, but in winter it gets kind of lonely there and potentially dangerous if you get sick.
Касос на півдні Егейського моря – чудове місце для відвідування влітку, але взимку там стає трохи самотньо і потенційно небезпечно, якщо ви захворієте.
Locals like Maria Bonaparte have no medical health care on the island to rely on, and traveling isn't easy in autumn or the winter with the wind and high waves.
Місцеві жителі, такі як Марія Вонапарті, не мають доступу до медичної допомоги на острові, а пересуватися між островами восени та взимку нелегко через сильні вітри та високі хвилі.
But this year, things are different for Kasos.
Але цього року на Касосі усе інакше.
A ferry full of doctors arrives, ready to do a health check for the entire island.
Прибуває пором, повний лікарів, готових перевірити стан здоров'я усіх жителів острова.
Нарешті відчалення. Першого разу шторм завадив порому вийти з порту, але з настанням ночі лікарі нарешті виходять у море. Їхня допомога вкрай необхідна. Двічі на рік ця група вирушає у рейси з надання медичної допомоги. Хірург-ортопед Макіс Самоладас із Салонік найкраще справляється з морською хворобою. Таке неспокійне море становить реальну загрозу для медичної допомоги, якої потребують жителі острова.
If something happens, only special helicopters uh, towards the islands in order to take someone who is in a difficult situation.
Якщо щось трапиться, до цих островів можуть дістатися лише спеціальні гелікоптери, щоб забрати когось у важкому стані.
Незадовго до опівночі ми прибуваємо на острів Касос. Це острів площею сімдесят квадратних кілометрів, де проживає тисяча двісті людей на даний момент. Минулого року тут було вісімнадцять смертей на кожне народження. І після туристичного сезону Касос здається дуже тихим. Наступного ранку у ста двадцяти учнів сільської школи вихідний. Їхні класи переобладнано на імпровізовані консультаційні кабінети. Кардіологи, гінекологи, офтальмологи – тут зібралися двадцять лікарів різних спеціальностей. У найближчі два дні всі, хто цього потребує, зможуть отримати лікування. Марія ще молода для бабусі, але носити онука стає дедалі важче. У неї болить плече, але вона не зверталася з цього приводу до лікаря. Візит до ортопеда на великому острові, такому як Крит або Родос, залишив би сімейний бізнес без робочих рук на кілька днів.
Таке тут життя. Коли я народжувала дітей, то проводила цілий місяць або на Криті, або на Родосі. Загалом я провела там два місяці із моїми двома доньками.
На черзі У З Д Евангелії. Вона хвилюється після того, як у неї виникли труднощі з ковтанням. Жінка хоче, щоб перевірили її щитовидну залозу.
Я мала злоякісну пухлину, і я хочу перевірити, як усе виглядає зараз, чи не розвинулося щось знову.
Лікарська асоціація заповнює прогалину у медичному обслуговуванні тут. Греція може похизуватися, маючи двісті двадцять шість населених островів, але на багатьох із них немає жодного лікаря. І чим слабша медична інфраструктура, тим важче людям дістатися до медичних установ. На короткий час жителі островів отримують доступ до основних послуг, доступних на материку. Евангелія, наприклад, відчуває полегшення.
Чудово! Усе чисто, ніяких негативних ознак. Я дуже рада. Я хвилювалася.
Тепер черга Марії. Ортопед Самоладес рекомендує їй кортизон від болю у плечі.
Німіють пальці рук?
Так, я їх не відчуваю.
Це щось інше. Оніміння йде від нерва ось тут. Якщо ви зробите операцію на руці, нерв відновиться.
Операція означатиме поїздку на материк, щонайменше на кілька днів. Для Марії це важко. Усе тому, що на їхній овечій фермі кожна пара рук на вагу золота. Марія дбає про тварин і доглядає за онуками. Її дочка Іріні вже подумувала над тим, щоб покинути острів разом із дітьми. На такі роздуми її наштовхнула ситуація, коли її дідусь загинув після нещасного випадку, бо рятувальний гелікоптер не зміг прилетіти вчасно. Але разом із тим двадцятитримісячна Марія вже навчилася доглядати за ягнятами.
Тут є життя, і ми працюємо з землею, з продукцією. Це багатство Греції. Якщо це зникне, то зникнемо і ми. Але окрім охорони здоров'я, у нас немає жодної причини залишати острів.
Через два дні і сімсот тридцять обстежень лікарі-волонтери готові їхати додому. До речі, вони навіть оплачують свій транспорт та своє проживання. Усе заради надання допомоги.
У великих установах, де я звик працювати, іноді пацієнти не сприймають пропозиції, які ми їм робимо. А в цих місцях вони дуже багато в чому нам довіряють, і це дає чудові відчуття. Чесно кажучи, це те, що дає нам сили продовжувати свою роботу.
І ось ми повертаємося назад на материк. До кінця зими, коли добрі самаряни знову вийдуть у море.
The Caspian Sea is the largest inland body of water, but its sea level is rapidly falling due to man-made climate change.
Каспійське море – найбільша внутрішня водойма планети. Але рівень його води стрімко падає через антропогенні зміни клімату.
This has severe consequences for the fishing industry.
Це має серйозні наслідки для рибної промисловості.
The fishers in Azerbaijan don't go out anymore because there's hardly anything to catch.
Рибалки в Азербайджані більше не виходять на риболовлю, тому що ловити майже нічого.
The entire ecosystem of the Caspian Sea is suffering from low oxygen levels.
Уся екосистема Каспійського моря страждає від низького рівня кисню.
This also affects fish like the famous sturgeon, whose roe is used to produce one of the world's most expensive and luxury foods, caviar.
Це також впливає на рибу, наприклад, на знаменитого осетра, ікра якого один із найдорожчих і найрозкішніших продуктів харчування.
Війна з Росією не припиняється, і Україна щосили намагається поповнити свої ряди на фронті. Дезертирство солдатів – одна з причин, чому українська армія відчайдушно потребує допомоги і людей. Лише цього року влада зареєструвала понад тридцять тисяч випадків дезертирства. Олександр – один із тих, хто самовільно залишив частину. Він покинув свій пост, щоб повернутися до родини. Але зараз він знову повертається до армії і не боїться покарання за самовільне залишення частини. Минуло вісімнадцять місяців із того часу, як Олександр тримав зброю в руках. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Олександр воював у Чернігові. Але, за його словами, через рік війни він здав зброю своєму командиру і пішов.
У мене брат хворіє на шизофренію.
Болеет брат шизофренией.
Це було небезпечно.
То опасно, это было угроза жизни, то есть соседям даже тем же.
Це було загрозою для життя. Тим же сусідам, наприклад. Тому я й поїхав додому.
То я поехал домой.
У мене є тільки брат і мати.
У меня есть брат и мать. Все, больше нема никого.
Все, більше нікого немає.
Олександр не мав законної можливості подати заяву на звільнення. Його командир повинен був доповісти про його самовільне залишення частини. На той час це могло призвести до тюремного ув'язнення на строк до десяти років. І його випадок не поодинокий. Цього року кількість випадків самовільного залишення частини потроїлася. У серпні український парламент декриміналізував це правопорушення для тих, хто вчинив його вперше, якщо вони повертаються воювати. Олександр із готовністю погодився повернутися. Адвокатка Оксана Доготер часто представляє інтереси таких солдатів-утікачів. Вона каже, що чула різні історії – чоловіків, які знали, що їх посилають на смерть, чоловіків, у яких були зриви, чоловіків, які просто хотіли повернутися додому після двох років на фронті.
Тяжко йти в бій на танк, да, там, або ще на якусь арту, коли ти розумієш, що підтримки артилерії ззаді тебе немає, коли ти розумієш, що гранати і все інше в тебе чисто одна для себе і два ріжка автоматних, ну це, ну, це самовбивство. Ну, це просто самовбивство. Самовільне залишення частини, тобто без будь-чиєї згоди.
Декриміналізація, за її словами, була єдиним виходом.
В зв'язку з тим, що велика кількість була у таких от злочинів, С З Ч і дезертирство, не встигали всім, всі їх опрацювати.
Справа Сергія дійшла до цього суду в Києві. Його спіймали під час вибіркової перевірки документів більш ніж через рік після того, як він залишив свою позицію на фронті. Він служив в артилерійській частині в Краматорську, страждаючи від хронічного болю у спині.
Потім дізнався, що його дружина хоче розлучитися, і пішов із частини. Протягом року він жив у церкві та займався випадковими підробітками. Коли його зупинила поліція і заарештувала, він не чинив опору.
Я ж не такий вже розбойник чи бандит, убивця. Я зараз піду, і я, чесно сказати, я не шкодую. Я прожив трохи.
Суддя дає Сергію дозвіл повернутися до армії і уникнути судового переслідування. Він має повернутися протягом сімдесяти двох годин. Чоловік розповідає, чому, на його думку, так багато людей покидають свої частини.
Командування. Їм все одно. Їх на виїзді з нами немає. Недалеко від нас сидять. Єдиниці є людей з коментарів, які йдуть зі своїм підрозділом. За рідних. Оце єдині люди, за яких я дійсно вертаюся і піду. Слава Україні!
Дякую, все. Героям слава.
На фронті дезертирство – незручна тема розмови. Старший офіцер на цих військових навчаннях погоджується розповісти нам, чому.
С З Ч – це як клеймо для військовослужбовця. Яка задача ставиться на підрозділ, вона повинна виконуватись в будь-якому випадку. В незалежності від того, чи пішла людина в С З Ч, чи була поранена, чи, не дай Боже, вона загинула. Тому певний відсоток того, що розповсюджується вся робота на меншу кількість людей, так ми відчуваємо це.
Олександр визнає це.
Я поступил неправильно.
Я вчинив неправильно. Я покинув хлопців.
Я оставил пацанов, я не уходил с боевых каких-то позиций.
Але я не йшов з якихось бойових позицій.
Просто была такая ситуация.
Просто була така ситуація. Було відчуття несправедливості.
Було відчуття несправедливості, то есть я вроде как и не подставил хлопцев, но все равно я ушел, ну как бы.
Я ж ніби ніяк не підставив хлопців, але ж все одно я їх покинув.
Тепер Олександр намагається вступити до сорок сьомої бригади, однієї з тих, що активно залучають дезертирів. Вони кажуть, що помилитися – це нормально і що в цій бригаді будуть раді поверненню таких людей. Уже за перші кілька днів після декриміналізації, за їхніми словами, до них звернулося близько сотні людей. Офіцери визнають, що потрібно щось змінювати. Вони кажуть, що більше відпусток, більше медичної допомоги та краща комунікація допоможуть. Олександр каже, що готовий повернутися на фронт. Він боїться, але каже, що зосереджується на перспективах майбутнього.
Скоро, я думаю, туда-сюда, и уже надо будет в Киев ехать праздновать победу всю.
Я думаю, вже скоро туди-сюди, і треба буде вже в Київ їхати, святкувати перемогу.
Парад, все положено.
Парад, все як треба.
Все хлопцы встретятся.
Зустрінемося всі разом, поїдемо на Труханів острів смажити шашлики.
Поедем на Труханов остров шашлыки жарить. То есть все моя такая мечта.
Така от моя мрія.
Just look into this furry fellow's eyes, and that's a surefire way to make your heart smile.
Просто подивіться в очі цього пухнастика, і вам точно стане тепліше на душі. Маленький Джо – терапевтичний пес із Німеччини, навчений дарувати спокій, відчуття зв'язку та розраду тим, хто цього потребує.
Little Joe is a therapy dog in Germany, trained to bring calm, connection, and comfort to those in need. Now, more and more students are making use of Little Joe's special skills.
Зараз дедалі більше студентів користуються особливими навичками маленького Джо.
Their stress levels are increasing, mainly triggered by heavy workload at universities or financial insecurity.
Їхній рівень стресу зростає переважно через велике навантаження в університетах або фінансову нестабільність.
In this situation, there's nothing quite like a warm cuddle from a therapy dog.
У такій ситуації немає нічого кращого за теплі обійми із терапевтичним песиком. Як цей пес допомагає студентам справлятися зі стресом?
Das ist mein erstes Semester und ich weiß irgendwie noch nicht so ganz, was auf mich zukommt.
Це мій перший семестр, і я просто не знаю, чого очікувати.
Das ist irgendwie so ein Stress, der einen eigentlich alltäglich irgendwie begleitet.
Цей стрес із тобою щодня. У мене стрес, скоро здача бакалаврської роботи, а на додачу ще й ситуація у світі.
Mich stresst, dass ich bald meine Bachelorarbeitsabgabe habe und generell die Weltsituation aktuell.
Я хвилююся, що недостатньо вчуся і не вкладуся у дедлайни.
Die Angst, nicht alles lernen zu können und dem ganzen Volumen nicht standhalten zu können.
І тут на допомогу приходить малюк Джо. Він пес-помічник, навчений працювати зі студентами, і він дуже добре справляється зі своєю роботою. Студенти можуть забронювати перерву в навчанні із малюком Джо, як це зробила Лорена Байер. Обійми та ігри з собакою допомагають їй зняти стрес. Лорена розпочала навчання в університеті лише кілька тижнів тому. Для неї це нове місто і новий навчальний заклад.
Ich hatte das Gefühl, dass ich in letzter Zeit ein bisschen zu kurz kam, Zeit für sich zu nehmen und eine Pause zu machen.
Останнім часом я відчувала, що не приділяю собі достатньо часу, але мені більше нічого було робити. Тож зараз дуже приємно просто зосередитися на песикові і трохи відволіктися.
Und gerade kann man nichts anderes machen. Ist gerade ganz schön, sich nur auf den Hund zu fokussieren.
Південно-корейське дослідження показало, що час, проведений із собакою, дійсно може зменшити стрес. Гра з собакою та пестощі з нею стимулюють ділянки мозку, що відповідають за концентрацію та розслаблення. Чи справді це працює?
Macht ziemlich viel Spaß, mit ihm was zu machen.
Проводити з ним час дуже весело. І це мене дуже заспокоює.
Ähm, und vorhin hat es eigentlich auch ziemlich gut entspannt.
Керстін Гайнріх – власниця малюка Джо. Вона започаткувала проект «Перерва в навчанні у Кобленці» і каже, що її пес теж отримує від цього користь.
Der Hund hat ähm, auch Entspannung.
Пес теж розслабляється і час від часу отримує ласощі.
Er kriegt das ein oder andere Leckerchen. Und das funktioniert, weil er einfach ein Hund ist, der Menschen mag.
Це працює, тому що він просто песик, який дуже любить людей. Керстін також хотіла б запропонувати підтримку Джо молодшим учням. Відгуки занадто позитивні, щоб цього не зробити.
Ich habe von einer Studierenden auch mal gehört, ähm, sie saß da an ihrer Masterarbeit und hatte so eine Stelle, wo sie ein bisschen festhing.
Одна студентка розповіла мені, що вона працювала над своєю магістерською роботою і застрягла на певному етапі. І вона сказала, що після перерви в навчанні із чотирилапим вона написала чотири сторінки.
Und dann sagte sie, so nach der Lernpause habe ich vier Seiten geschrieben.
Це ніби розв'язало десь якийсь вузлик.
Also es löst scheinbar irgendwie auch Knoten.
Як чудово, що малюк Джо так допомагає в навчанні. На сьогодні його роботу закінчено, і він радісний біжить додому. А на цьому закінчуємо і ми.
And that's it from us this week as well.
Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі.
Thanks for watching. Bye for now.